Фрешки, всім привіт, компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Друзі, маємо для вас ще одну новинку. Це у нас Volkswagen Transporter T6 в довгій базі. Це long база у нас, максимально сама довга база на класній хайлайнерській комплектації, на повному приводі, на автоматичній коробці передач з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 110 кВт, 150 кінських сил. От, і на коробці передач автоматичній DQ 500, 7-ступка, мокра, класна, надійна. Отже, по автомобілю. Він свіжопригнаний, буквально до 2 тижнів він як пригнався з Європи, по Україні де не катався, не їздить, ось він стоїть на майданчику. Суто цей автомобіль є для продажу. Отже, по автомобілю ще раз. Автомобіль має 246 тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг у нас, як завжди, є підтверджений офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все часно та гарно по регламенту вона обслуговувалась. Так що наразі ніяких моментів з цим автомобілем абсолютно немає. Тобто і обслуговувалась, і був поміняний ГРМ, і помпа з натяжним ремнем, тобто і там ще якісь ролики. Ну, тобто вся історія від офіційного дилера, кому потрібно, ми вам можемо її надати. От, щоб ви мали розуміння, що цей автомобіль повністю є обслужений та доглянутий. Так, зараз, як завжди, я вам по цьому автомобілю пробіжусь по комплектації, але реальна комплектація тут хороша. Зроблю замір по лакофарбовому покриттю і покажу по слідах по експлуатації. Таке будемо відео робити коротеньке, щоб не сильно довго, але щоб було максимум вам і доступна інформація. Отже, Highline комплектація, що сюди входить? Адаптивна фуледовська оптика, максимально топова оптика, вона найкраща, вже кращої оптики тут немає. Далі, бачите, що дзеркала, бампера йдуть в колір кузова автомобіля, то також йде по комплектації, йде заводський окрас бамперів і дзеркал в даної автівки. Далі стоять на автомобілі 16-дюймові легкосплавні оригінальні диски з гумою 205/65 R16 C, літня гума в нас стоїть, і гума реально ще вже практично як нова. Реально вона практично як нова, того що вона от 22.11 року випуску. Ну, ще реально хороший протектор на гумі. Так, далі по автомобілю, що ще маємо? Так, сідаємо всередину і біжимо далі по комплектації. Так, шкіряне мультикермо у нас, бачите, якось виглядає дуже гарне шкіряне мультикермо. Так, до речі, в автомобіля приїхав один ключ лише і пульт керування на Webasto. І Webasto є оригінальне. Так, запускаємо, зразу на холодну запустимо. Бачите, запустили, все працює чітко, справно, коректно. Далі маємо круїз-контроль в автомобілі є.
Потім маємо підігрів дзеркал ось цих є. Далі біжимо, що в нас ще є. Підігрів, о, оптика працює в нас в автоматичному режимі. Бачите, є кнопочка авто тут. Далі маємо старт-стоп, клімат-контроль у нас іде, коробочка DQ500. Далі ESP ось тут відключається. Потім маємо магнітолка, де підключається Bluetooth, телефон собі можна без проблем підключити. Підігрів сидінь у нас є в автомобілі. Далі, що ще маємо? Камеру заднього виду. Бачите, камера заднього виду є в автівці. Так, ось тут є керування Webasto. Можна собі запускати по таймеру на конкретний час та дату. І у вас буде повністю прогрітий автомобіль і масло, і весь салон буде прогрітий. Це у нас оригінальне Webasto, воно нагріває масло до 70 градусів. От, воно незалежне від двигуна. Так, є. Потім ось тут у нас додаткова пічка, яка винесена в грузове відділення автомобіля. Ви собі можете тут виставляти температуру, у вас буде в грузовому відділенні буде тепло. Це по оригіналу все зроблено. Так, по магнітолці вам сказав. Тут що, Bluetooth, телефон, настроєчки, це все є. Так, далі, що ще, що ще, що ще? Це сказав, це сказав вам. Тепер далі по автомобілю, що ще маємо? До речі, автомобіль чисто 19 рік у нас є. От. Так, от радар, Front Assist є. І біжимо назад. І позаду у нас є ще фаркоп, електрофаркоп і у нас ляда йде. Не двері, а ляда. Ось так воно виглядає будка. Так, є ось така вроді комплектація по автомобілю. Зараз беру я прилад, зроблю по заміру, по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння. От і по стану, по експлуатації. Так, є. Отже, по самому автомобілю. Права сторона у нас. Хоп. 224, 220, 206, 221, 227, 225. Зразу кришку багажника вам перевіримо. Ляду. Опа. Так. 193, 179 і ліва сторона 212, 253, 254, 226, 232, капот у нас 232, ще раз капот у нас 218. І дах у нас 201, 190, 228. Отже, бачите, що автомобіль показує в два рази більше лаку, як в ньому є. Тобто є у нас така опція, не тільки в нас, а опція у Volkswagen, що в автомобілі є подвійний нанесений слой лака. То саме цей автомобіль має таку штуку. Тобто шведський ринок, без проблем в автомобілі можна нанести подвійний слой, це залежить від комплектації. Хто розбирається, то розуміє, хто ні, то можете собі подивитись, того що навіть ось в пройомах автомобіль у нас б'ється 190, бачите? По пройомах 145, 190, там де там ще пробити 140, понизу 188, бачите, так що тут абсолютно є все добре. От він іде не мальований цей автомобіль, але двойний окрас нього є. Це ж додаткова опція, яка спеціально люди доплачують за цю опцію кошти, щоб автомобіль був стійкіший до корозії. От, так що є така ситуація з цим автомобілем у нас. І що, і по слідах по експлуатації, ну, не знаю, як на мене, тут мінімальний, практично нічого тут такого не бачиш, там щось є, трошки є дрібних сколиків у передній частині по оптиці, по бамперу, по капоту, вони є незначні. Ось так я вам близенько пройдуся, покажу. То абсолютно є нормально, а решта по кругу автомобіля, ось, бачите, ніде немає ні глибоких ні вмятин, ні якихось там подряпин по автомобілю, ні протертостей. Бампера всі на місці, нічого не пошкоджено. Бачите, ось так виглядає понизу бампер, задня ляда, ніде ніяких вмятин немає. Ну, типу, реально гарненький автомобіль, все на місці, все по зазору, без ніяких абсолютно моментів. Всі заводські плівочки також є на місці. От трішки така є на задній правій арці, ось така подряпинка маленька, це якщо придивитися. Якщо віддалити, то, мабуть, його і не видно. Так, вроді все, більше нічого такого тут не побачив по цьому автомобілю. До речі, зараз ще вам покажу, як виглядає сама будка. От. Так, відкриваємо бокові двері. Це у нас поріг на бокову дверку, сама перегородочка. І ось так виглядає сама будка автомобіля. Так, є, і, до речі, бачиш, хлопці положили ось тут коронку. Бачите, це демпфер є, його вже, значить, в цьому автомобілі ми замінили. Того, що кожен автомобіль перед продажем ми робимо діагностику, перевірку, і видно, в цьому автомобілі вже було нарікання на демпфер. То ми вже замінили, оригінальний саксовський демпфер поставили в цю автівку, щоб вам взагалі нічого не потрібно не було робити з цим автомобілем. Собі купили і просто катаєтесь. І, до речі, да, автомобіль от заведений, ніяких моментів там по демпферу чи ще чомусь абсолютно не чути. Зараз я вам відкрию капота і покажу.
Ось так, бачите, все працює гарно, чітко, класно. Без моментів. І, до речі, ще раз вам хочу показати, бачите, що всі болти, все на місці, нічого тут не кручено, ніхто тут не лазив, не зривав, нічого не робив абсолютно з цим автомобілем. Тобто, бачите, це є підтвердження того, що автомобіль дійсно має подвійний окрас і що ніхто тут нічого не лазить. Так що подивимося ось тут. Ви бачите, всі болти по оригіналу. Бачите? Оп. Так що не переживайте, це ще навпаки краща опція, бо люди за цю опцію доплачують, от, щоб автомобіль ще раз був стійкіший до корозії. Так само от ляда, бачите? От. Все по оригіналу, ніхто нічого не крутив. І, до речі, можу навіть ще тут в проємах показати, скільки буде показувати прилад, щоб ви всі мали розуміння, що дійсно воно так і є. От, бачите, 176 прийом 1, 202 прийом другий. Так що, друзі, ось така ситуація з даним автомобілем. Тут теж домкрат є, ключ є, трішки по арці видно, що автомобіль експлуатувався. З цієї сторони це печка, що я казав, що виводиться з салона в грузове відділення. І загальний стан самої будки. Так, є. Це вам показав. Так, ще раз закриємо. Це я вам показав. Ну і по салончику, мабуть, ви вже бачили, ще так швиденько пробіжуся. Карта водія. Знову ж таки, поріг водія, сидіння. Все чисто, гарно, без ніяких моментів. Автомобілі не палили, от, ніде нічого не пошкоджено, не потертого немає. Гляньте, в якому стані кермо. Дуже гарний стан має цей автомобіль. Ось так все виглядає, підлога. Все чисто, гарно. Так що ось такий варіант у нас і для вас. І що саме головне, друзі? Саме головне тут ціна питання. По ціні питання, правда, я зараз нам не готовий сказати, не пам'ятаю. Але реально вона буде хороша за чистий 19 рік, за оригінальний пробіг 240 тисяч, за повний привід, за довгу базу, за хайлайн комплектацію. Ціна буде дуже-дуже хороша. Я вам під відео напишу, яка там буде ціна на віддачу по даному автомобілю. Думаю, десь в районі там 26 тисяч може бути такий автомобіль на віддачу. Так що, якщо, друзі, у вас якісь виникли питання, щось там не зробив, не дозняв, не показав, дзвоніть, пишіть, вам дозніму, допокажу. Кому треба історія від дилера, щоб ви не сумнівалися по цьому автомобілю, також можемо вам надати. Тобто, якщо якісь є питання, дзвоніть, пишіть, все вам надамо, розкажемо, покажемо, щоб ви дійсно бачили і знали, що цей автомобіль вартий вашої уваги. Так що, друзі, всім вам гарного дня, буду з вами на зв'язочку. Пока-пока.